Це надзвичайно важливо, це надзвичайно важливо робити діаспорі за кордоном, бо, на жаль, фокус від нашої країни відходить назад. В березні місяці я на один день був в місті Лондон, я біг лондонський марафон з прапором Free Azovstal Defenders, і, на жаль, українських прапорів було в десятки менше, ніж, наприклад, палестинських. І дійсно, увага до нас зараз набагато менше, тому треба робити набагато більше за кордоном. В Україні ж це, перш за все, важливо родинам наших героїв, родинам військовополонених, родинам зниклих безвісти, родинам українських героїв, щоб вони відчували підтримку суспільства, відчували небайдужість, відчували, що вони не одні. Тому це важливо робити всюди, по всій планеті, як всередині країни, так і за її межами, з різними цілями, але це важливо.
До молитви!
До молитви!
Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
Зрости мене до ясних чинів!
Зрости мене до ясних чинів!
В чинах тих хай знайду я смерть!
У чинах тих хай знайду я смерть!
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе!
І розплинуся в тобі!
І розплинуся в тобі!
І вічно житиму в тобі!
І вічно житиму в тобі!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!